В ефірі телеканалу Аверс підсумки новин суботи, 28 липня. У студії Дмитро Ураєв. Мої вітання. Вже завтра всі працівники торгівлі відзначатимуть професійне свято. А як напередодні вітали людей, які роблять доступними для покупців речі вжитку, бачила Анастасія Кушнарьова.
День працівників торгівлі українці щорічно відзначають в останню неділю липня. Цій традиції вже понад 20 років. Привітати з професійним святом тих, без кого не минає жоден день середньостатистичного українця, вирішили і в Луцькій міській раді.
Без торгівлі, ну, можна виготовити багато продукції, можна мати багато продукції, можна навіть мати торгівельні точки, щоб їх продавати, але якщо ти не вмієш продати, ти їх не продасиш і воно не буде затребувано. По великому рахунку це велике мистецтво, мистецтво продати товар, мистецтво розрекламувати, мистецтво роз'яснити дійсно потрібність його.
На вручення подяк та почесних грамот запросили здебільшого тих підприємців, які займаються бізнесом в сфері харчування, власників кафе та ресторанів, мереж магазинів та пекарень. Професійне свято відзначала і Олена Горбунова. Підприємницькою діяльністю жінка займається вже понад 10 років. Наразі дохід Олені приносить сімейний бізнес – кейтринг. Це виїзний вид громадського харчування, який прийшов до нас зі Сполучених Штатів Америки. Найбільше замовлень на барбекю чи стейки на свіжому повітрі, каже Олена, в теплу пору року. Жінка зізнається, що у її бізнесі головне не гроші.
Шукала щось нове, цікаве. Побачили так само такий гриль виїзний, але вирішили зробити кращим, цікавішим. І тепер позиціонуємо американську кухню на Волині. Ми чуємо дуже багато компліментів від наших друзів, від сторонніх людей. Ну і це найбільша подяка, в принципі, часом якесь матеріальна винагорода за свою роботу, вона не приносить такого задоволення, як люди, які зі сторони приходять і кажуть: ну ви нас здивували, ми були в Америці, але у вас смачніше. Або ну, це дуже...
Привітали волинських працівників торгівлі і музичним подарунком від колективу «Лілея». Анастасія Кушнарьова, Неля Прокопчук для новин на часі.
На який день перенесли відзначення Дня міста Луцька? Це питання поставили між собою обранці громади. До чого домовились і якою буде остаточна дата, бачили мої колеги.
Цього року День міста святкуватимемо у вересні. Коли ж святкувати День Луцька? У стінах міської ради обдумують давно. Мовляв, наприкінці серпня ця дата нівелюється іншими святами – Днем Незалежності та Днем Прапора. Представники духовенства закликали відзначати День міста 22 травня, в День Святого Миколая, покровителя Луцька. Серед пропозицій, коли відзначати День міста, було і 31 липня. В цей день Луцьку було надано магдебурзьке право. Проте на сайті міськради в спеціальному опитуванні Більшість обрала іншу дату – у другу суботу та неділю вересня.
Голосування проводилось протягом тривалого часу. Голосування було на головній сторінці Луцької міської ради. Всі, хто мав бажання, могли проголосувати, обговорювалося це на комісіях. Я пропоную проголосувати, подивитися, яким чином відбудеться святкування Дня міста цього року. Тому що по практиці попередніх років ми бачимо, що в літній період дуже багато людей у відпустках. Студенти роз'їжджаються, ті, які не проживають в Луцьку, додому, ті, які проживають в Луцьку, їдуть також на відпочинок.
46,5% від тих, що взяли участь в опитуванні, визначили, що датою відзначення Дня міста Луцька має бути друга субота-неділя вересня.
Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт нагадав присутнім у сесійній залі, хто і за яких умов раніше встановлював дату для святкування Дня міста.
Міський голова своїм розпорядженням. Ніхто не проводив ніяких дискусій, ніяких обговорень. А коли було до прийняття Богданом Павловичем Шибою цього розпорядження, коли відмічався День міста? В вересні місяці, друга субота вересня місяця. Виникає питання, а що ж таке сталося?
Більшість луцьких депутатів проголосувала за те, щоб День міста святкували у другу суботу та неділю вересня. Лучани, з якими ми поспілкувались на вулицях міста, погоджуються, у вересні відзначати День Луцька доречніше.
Я думаю, що це нормально, тому що студенти приїжджають звідки там з сіл, допустим, от, дітки відпочивають десь, теж з'їжджаються. Я думаю, що це нормально, вересень місяць. Дуже добре.
День міста, воно повинно бути днем міста. Вересень ще в нас місяць такий гарний.
І День міста – це не День незалежності. Якщо це було День незалежності і День міста, ну, напевно, це добре.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Для когось свято, для інших боротьба із залежністю. Як вчаться виходити із складної ситуації ті, для кого оковита стала життєвою проблемою, дізнавався Владислав Корнелюк.
Мій запой був такий, що врачі сказали, що я до ранку не доживу.
На сьогоднішній день, мабуть, немає жодної родини, в котрій близькі або далекі родичі не були причетні до цього пороку. Головною причиною втечі в алкогольну ілюзію являється духовна спустошеність, втрата змісту життя. Алкозалежні розповідають, що все починається з малої кількості оковитої на тиждень. Згодом ти стаєш залежним психологічно, а потім фізично.
З 15 років я почала вживати алкоголь. Я навіть не побачила, коли заполонив повністю все моє життя, мій стан моєї душі, і все, мій мозок, все заполонив алкоголь. І якби до 23 років я якби втратила все, я втратила сім'ю, я на той час була заміжня, я втратила житло, Мене якби вигнали батьки з дому, я втратила все. Я дуже сильно Бога просила на колінах, щоб просто дав мені або якийсь вихід в цьому житті, або смерть, того, що вже по-другому я жити не могла. І видно, я дуже щиро попросила Бога, і він почув мене.
Після наркодиспансеру Наталя почала шукати допомоги і підтримки.
Коли я перший раз прийшла в анонімні алкоголіки,
Знайшла її у спільноті анонімних алкоголіків. Вона розповідає, що саме тут зуміла зупинитися та сказати оковитій «ні».
<clears throat> я не знаю чого, але мені настільки було там добре, якась така була атмосфера, ніхто не дивився, в чому я вдіта. Ну, ви самі розумієте, в якому стані я прийшла. Просто я дивилася на ці посмішки, щирі посмішки, і мені сказали, твоя головна проблема – це ти, і ти просто ходи до нас, а там зробиш собі свій вибір.
Зараз жінка не вживає алкоголю більше 14 років, має свою сім'ю та роботу, яка приносить їй задоволення. Психолог, яка вже 29 років займається з алкозалежними, пояснює, що більшість людей шукають вирішення проблеми у чарці.
Можна зупинитись, тобто її не можна вилікувати, але можна зупинитись. І зупинитись завдяки от такій взаємопідтримці. Тобто людина, якщо прийшла сюди, вона може почути, що робити, якщо в неї з'явився потяг, якщо вона хоче напитися. Їй тут же розкажуть свій досвід, є книжка «Жити тверезим», де це прописано. Раз, два, три, 10, тобто це вже за 83 роки напрацьовано. І саме головне, що вони можуть в телефонному режимі підтримувати. Людина одна одній дзвонить, розказує про свій емоційний стан, і вона може почути саме те, що їй почути важливо в цей момент.
Спільнота анонімних алкоголіків допомагає алкозалежним людям майже 30 років. Таку практику привезли в Україну американські психологи. Завдяки їй тисячі людей знову повернулися до нормального життя. Владислав Корнелюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Селищу Колки Маневицького району понад 8 століть. Хто нині робить це місце кращим, хто тут живе і як відзначили День селища, бачила Віра Шевчук.
Свято розпочалось яскраво. Ярмарок виробів народних майстрів, боді-арт, розваги для дітей. Зі сцени пісні місцевих колективів про рідне селище. На центральному стадіоні яблучку не було де впасти. Приїхала привітати із Днем селища і народний депутат України Ірина Констанкевич. Вона зазначила, історія Колок сягає понад 8 століть, але її творять не століття.
Історію творять люди. І Колки якраз і особливе Тим, що історію Колків творять його люди. Саме Колківською республікою прославили у світі, саме колківськими людьми, чесними, щирими, гоноровими, патріотами своєї землі знані ви на Волині, на Україні і, напевно, в усьому світі.
За словами народної обраниці, багато успішних людей родом саме з Колок. Цінні призи та подяки цього дня отримали як лікарі, так і спортсмени, громадські діячі, інженери, психологи. Людмила Теслюк родом не з цього селища, але живе і працює тут вже 27 років.
Полюбила Колки душею, тому що тут я знайшла свою долю, тут я вийшла заміж, маю хорошого синочка. Працюю в дуже хорошому колективі все життя, тут прийшла з інституту і працюю весь час. У Колківській лікарні, тепер вона Колківська амбулаторія. Люди тут прекрасні, душевні, щирі.
Жінка каже, Ірина Констанкевич приїздить у Колки не лише на святкування Дня селища, а й щоб вирішити проблеми місцевих мешканців, яких чимало. Особливо турбує людей пенсійне забезпечення, виплата соціальної допомоги, недосконале законодавство.
Щиро дякую Ірині Мирославівні, дякуємо ще за те, що вона завжди відгукується на наші прохання. Зовсім недавно, до Дня медичного працівника, ми зверталися, враховуючи зараз, що йде реформа медицини, сімейної медицини, і в нас були проблеми із оргтехнікою. Маючи 7 лікарів в амбулаторії, ми мали єдиний комп'ютер. Ми звернулися до фонду Ігоря Палиці, тільки разом до Ірини Мирославівни, допомогти нам в цьому. І вони відгукнулися. На даний час ми вже маємо, дякуючи, 2 комп'ютери.
Сертифікат на спортивну форму та інвентар від Ірини Констанкевич отримав і місцевий футзальний клуб.
То я ні до кого не звертався. До мене позвонили, сказали, що хочуть нам допомогти. Ось ми, звісно, за щоб нам допомагали, підтримка, ось, і завжди задоволені. Тобто є вже якісь плани на майбутнє, буде нова форма, а саме головне – це спортивний інвентар, тому що без якого це дуже важко.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Картини із зображенням храмів та історичних пам'яток духовного світу показали в художній галереї міста. Хто автор цих робіт, дізнавалась наша журналістка.
Прип'ять, Карпати, Прибалтика і навіть Камчатка. Луцький художник Петро Собко має серед доробків пейзажі багатьох мальовничих місцевостей. Проте сам зізнається, що найбільше любить зображати Волинський край. Цю серію картин художник присвячує річниці хрещення України Русі. Саме тому тут зібрані найрізноманітніші храми.
2 дні назад я почув, що йде ювілей християнської культури.
Ну, я згадав, що є ж багато в мене церков. <coughs> До Марчука я зайшов, сказав: "Володя, можна виставку зробити?" Каже: "Давай". 2 дні назад це почалося. Позавчора я зібрав роботу, вчора виставив, і сьогодні вже третій день. Так що все вийшло експромтом.
Петро Собко каже, що кожна його картина наділена особливою історією і важлива для нього. На думку художника, зображень храмів має бути більше, бо нашій буденності хочеться дивитись на щось величне та масштабне, відчуваючи себе піщинкою серед такої величі. Цими картинами лучани зможуть насолоджуватись близько 3 тижнів. Тому приходьте, милуйтесь та розвивайтесь культурно. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Такими були новини останньої липневої суботи. Більше інформації вже завтра у традиційному підсумковому випуску новин на часі. В студії працював Дмитро Ураєв. Злагоди вам та затишку. На все добре.